Доброго дня, глядачі каналу Мій затишний садочок. Як ви зрозуміли, я попала в садовий центр. Їздила одна Оля за запчастями до машини, попала в садовий. Як я можу пропустити? І знаєте, що я тут знайшла? Гляньте, який красун. Просто шикарний. Дивіться, порівняні з машиною, висота. Так? Це кедр. Ось такий привид. У мене теж є маленький, він навіть шишками. А, це пильники. Це пильники, це не шишки. Ось такі чудики маленькі. І не написано. Це, по-моєму, Карл Форст, или як щось таке го названня. От. Магнолія. Магнолія грандіфлора, злаки, пінісетум. І це ось такі мітелки, схожі на або Black Beauty, або Маудрі. Красота. Магнолія, грандіфлора. Щас подивимося, що тут написано. Продано написано. Розумієте? Ось таку красу вже купили. Швидше, що її привозили на замовлення. Там теж пенісетуми, ще ось. І пальми. Писк. Останню, остання хвиля – це пальми. Тому що в нас міняється клімат. І будуть рости в нас трішки пальми. Така пальма десь тисяч сорок. Тисячу доларів. Швидше ось. А ну, тридцять шість чотириста. Так і є. Ось така краса. Лимончик. Дам. Це навіть це не лимон, а цитрон. Ось. Такий гарнезний, великий. Туї, пальми, туї. Зараз візьмемо общий план, а потім уже підемо більше по конкретики. Будемо дивитися, що тут, хто тут. Шарики, ґрунтопокривні, колонки. Маємо таку красу. Сосни, кого цікавлять, ялівці. Доброго дня. Магнолії, береза плакучої форми. Гляньте, яка красуня. Да. О, тут тільки поставочка прийшла. Черешні плакучі є, клени, вишні. І знову цей красунчик плаксивий.
Да. Підготували вже горщики, будуть висаджувати ялини блакитні. Альбіція вже сережки висохлі, вже готова. І берези є, до речі. До речі, є берези. Білокора, по-моєму. Уже вона. Ось так. Зараз ще передивлюсь. Поспілкувалась трішечки з працівницею і хочу вам трішки показати, що тут ми маємо. Боже, яке ж ти гарне. Ой. Арме. Що там написано, не знаю. Коротше. Так, ідемо далі, йдемо тут. Підемо сюди. Тут ялини. Далі. Ялиця Нормана, півтори тисячі в горщику. Великому гарна ціна, я вам скажу. Тут мають один пенісетум ось. Схоже, не буду гадати, але догадуюсь, не буду говорити тільки. Можна лавр. Лавр благородний. А це лавровишня. Різницю, щоб було видно. Ось дивіться. Лавр, а тут лавровишня. Схожі, але різні. Спірейки. Ось, знову лавровишня. Кому треба жива загорожа, будь ласка. Вон, дивіться, вже прикрасили її на Новий рік. Буде краса. Дві з половиною тисячі для такої красуні. Це, ну, така, скажімо так, лояльна ціна. Так, хто шукав гліцинії різних кольорів, вони тут є. Ось вони, їх видно. Так. От. Намальовані. Ось біла вістерія флорибунда. Ось. Вони є. Так, пухироплідники маються тут. Так, фотінія. Щось трошки фотінія замучена, но непогано. Навіть є. Ось, дивіться, у великих горщиках. Ось, красунька піроканта. Подивіться, яка ягідка. У мене є жовта, а тут така червона. Магнолії листопадні маються різні. Спірейки.
Ялівці, шовковиця, інжир. Так, це у нас хакура нішики, верба. Так, впізнаю, кого впізнаю, за того говорю. Не впізнаю, не кажу. Бересклети різні, різної форми. Далі знову гортензії, різні, до речі, різні. Дивіться, ось одне суцвіття, а ось стерильно-фертильне. Це різні. Далі знову йдуть магнолії. Я не можу без них. Тут я їх обійти не можу ні в одному саду. До речі, скажу вам, там буде вам сюрприз. Я вам щось покажу. Цікаве. Дивіться, з бутоном. І моя з бутоном. От, бачите? Схоже на Little Gem. І по листу схоже, і по квітінню. Це схоже вона. Ось, бачите? Цю не знаю, хто це по сорту. Це інша, вона з крупним листом. Красуні. Просто шедеври. І вийшли ми знову до цієї ялинки. Вернулися. Підемо зараз сюдою, зайдемо. Самшити, сосни різні, коніка, блакитна ялина, півтори тисячі, не знаю, яка з них. Ось, купресоципариси. Цікаво, яка ціна. чотириста гривень. Ось. Непогано, гарна ціна, я вам скажу. Штампи. Ой. А це, здається, ось цей. Ми з Анжелою бачили його ось, варігатний, дивіться. І з корою такою цікавою. Ми бачили його у вашому саду, цього красеня. На штампах ялина. І ось знову плаксиві. Ось. Не можу прочитати. Так, далі ялівці козацькі, можна застригати буде їх під е, шарики, під ніваки. Ялинка, красунька вже з шишками. Так, це, по-моєму, сакури, якщо я не помиляюсь. Так, і тут є сакури різні. Так, ялини, самшити. Ось така краса. Фотінії. Як, який сорт? Це продано вже. Продано, попідписувано. Продано, продано. Так. І ось знову є. Угу. Фотінія тисяча шістсот. Без сорта, без нічого. Ось такі падуби є зелені, є на штампі. Так, і знову. Оце у нас фотінія тільки інша. З червоними приростами буде. Ну, в принципі, з червоними. Здивувала. Вони всі з червоними. І тут краса. А хто це?
Я правильно впізнаю чи ні? Здається, пієріс. Але не знаю, зараз глянемо, хто це. Не підписано. Ага, ось є бумажка. А це олеандр. Оце діло. Хм. Або помилились, ну навряд чи. От, гліцинії є. Ось стрижені такі красуні туї, кедри і пенісетум. Дивіться, якому горщику великому, який пенісетум гарнезний. Кедри. Магнолія. Магнолія, красуня. Ось бутон на ній. Це Little Gem. На моїй теж тримається бутон. До цих пір не відкрився, холодно стало йому, і він не відкрився. Гляньте, які пальми. А, до речі, фотінія варігатна на штампі. Ціни. Фотінія, просто написано фотінія. Ціни я не бачу. Так, і тут на бантиках теж не бачу, нічого не написано. Ось. Пальми. Я ж говорю, в цьому році. І гляньте, пенісетуми. Позв'язувані. Ось такі красунчики. У великих горщиках. Тенденція пішла у нас на сади нової хвилі. Прикольно, дівчата, знаєте, от ідеш, а ці качалочки такі зв'язані, вони так гарно виглядають. Я так розумію, що їх сюди недавно висадили. Геть недавно. Дивіться. Мало того, що горщики різні, бачите? І ґрунт він, ну, не влежаний ще. Тому вони і сухі. Прийшли вони, мабуть, по-іншому. О, лавровишня з ягідкою красуня. Рододендрон. Навіть цвіте ще, дивіться. Фіолетовий. А тут бутон заклав уже на слідуючий рік рододендрон. Ось. І тут уже шишки рододендрона. Ось так зимують. Так, тут хтось відпочивав, там сосенки трошки. Павловнія. Ого, тьотя матьотя. Фотінії. Считай, загорожа з фотіній. Сосни. Така прикольна мілка ялиця у нього. Глиця у нього мілка. Кажу, ялиця. <laughs> А тут з великими голками, бачите? Це інша. Green Tower. Правильно. Угу.
Пінус сильвестріс Кантрі Блю. Да. Сосни. А тут полосата сосна. Я не особливо... Ух ти! Ух ти! А тут у нас, дивіться, яке чудо чудне й диво дивне. Гляньте, які голочки в неї. І хто це цікаво? От мене вже любопитство заїло. От, от, ну, ну, от є в мене таке. Любопитна я сорока. І тут сосни. І тут сосни. І там сосни. Ой, ой. Ось так. Ось така краса. Оливки. І оливки. Ціна оливки, так скажу, три шістсот. Ось. Вона ось така на штампі виведена. Ось її висота. Ось. І пальма є мала. Ось така мала пальма. Але в мене є пальми, ростуть. Мені вже привезла Маріна. Не знаю. Будуть, не будуть зимувати, побачимо. Сосни. Ось. Кедр. І ще одна. Ой, не відкрився таки. Бутон привідкрився, але не відкрився. І це йому більше трьох днів. А ну, щас нюхну. Аромат є. Неповторний. Ось шишки після відцвітіння. В цьому році дуже їм складно цвісти, тому що погодні умови зовсім не для них. Ось теж бутон, бачите? Ось, цвів. Хоч, хоч трошки відкрився. Ну, тут плакса. Знову. Знову вам його покажу, бо його не можна не подивитись. Подивіться, скільки свічок, квіток на цьому, на цій магнолії. Ой, ой, цей аромат. Дивіться, скільки вона їх має тут. Вся в цвіту, просто вся в цвіту. Клени. Ось такими мілкими листочками красунчик. Ух ти, який ти гарний. Ух ти. Ось. Це з червоним листом, уже пішов відпочивати, знову з червоним листом. Знаєте, не беру клени, тому що в мене немає, по-перше, де садити. У мене трави в основному солірують. Тут надоїдять мені трави, можливо, куплю клени. Тиси.
Сосни, куприси. Ось загорожа з куприсоципарисів росте. На штампі. Ось такі красунчики. Аризонець, бачите? Підстрижений, гарненько виведений на штамп, привитий. Ні, я так думаю, що це він на своєму стволі просто обрізаний. Ану, глянемо. Так, обрізаний, сформований. Ось, бачите? Так що можна робити з них все, що нам заманеться. Була би тільки нога, а голову наростим. Ось аризонця теж, бачите, застригли повністю, фігурну стрижку йому зробили. Бувають такі випадки, коли місцями вони хворі. І краще їх вистригти, отак зробити з них. Дивіться, ось малий, он більший. Як би це тебе показати, отак відійти? О, ось так вони. І сюрприз, який я обіцяла. Па-бам! Олива. Гляньте, які грони самих оливочок. Ось. Тримаю в руці. <laughs> На просто бомбезні. Ось. Оливки. Вони ще не дозріли, тому що вони ще такі тверді. Вони не м'якенькі, вони ще тверді. І вони не набрали того кольору, вони ще фіолетові, вони не чорнильні. Ось, більш уже до чорнильної стає такий в, в туманчику. Оце більше до спілої. Да, я вам скажу, він уже такий м'якуватий, бо ті інші, вони тверді-тверді. Я вже тут перещупала стільки. Ой, і ось стає більш. Може, її защупали вже просто до смерті. Ось, дивіться. Бачите, скільки їх? Вона просто обалденна, ця олива. А ось ще масліна, дивіться. Ну, і тепер ціна. Да, забула попередити, сядьте. шістдесят п'ять тисяч. Вон, красуня отака. Просто. І написано, що вона продана. Уже її нема. І магнолія ця продана. Люди вже щось собі прикупили. А ми ще підемо погуляємо в ці красоти. Ялинки, туї, черешні, кедри. Все, що тільки можна. На об'їзній, при виїзді з Заболотного, на об'їзній дорозі. Ось такий гарний садовий центр. Тис. Дивіться, п'ять тисяч гривень. І все. <laughs> Барбариси. І стільки всякої різної краси.
Я буду йти, не буду тарахкати багато. А ви дивіться. До побачення. З вами був канал Мій затишний садочок.